Вітаю на каналі У гостях у Тані. Мабуть, немає такої жінки, яка б не готувала голубці. Це дуже смачна страва, і у нас на Україні її готували раніше до великих свят, ну зараз, мабуть, на повсякдень готують. І ця страва готується у кожної господині по-своєму. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм рецептом приготування голубців і розкрити вам два свої секрети, як я готую цю страву у себе вдома. Я ніколи капусту не варю у воді. Ось я вирізала серединки і далі я буду класти її у кульочок, кожну качанчик капусти по одному, і буду ставити у мікрохвильову піч. Там вона у мене десь хвилин через двадцять буде м'якенькою. Так як голубців я планую зробити багато, то я взяла і досить чимало рису. Рис я беру завжди кругленький, двісті п'ятдесят грамів рису я взяла, я його промила і заливаю двома стаканами води. Обов'язково один до двох я варю завжди рис. Ставлю на газову плиту, присолюю і на маленький вогонь. Далі я готую зажарку, дві-три великі цибулинки і моркву буду пережарювати. А тим часом м'ясо, я завжди беру м'ясо жирне, свинину жирну. Я буду додавати спеції, це чорний перець десь пів чайної ложечки. Далі додаю сюди коріандр мелений також пів чайної ложечки. Ще буду додавати порошок часнику. Можна часник просто свіжий додати у м'ясо, буде смачніше, запашніше, духмяний обов'язково перець. Ну і цибулю. Цибулю або терти, або молоти. Я перемолола. І сюди ж я кладу уже охолоджений рис. Все це добренько я перемішала. І тепер треба присолити, пересолити, перемішати. А тим часом у мене вже готова зажарка, я її присолила і виключаю. Тепер перший секрет смачної страви – це приготування заливки для голубців. Я беру воду, ну десь приблизно грам двісті, добрих дві, дві з половиною ложки томатної пасти, можна взяти томатний сік домашній, у кого є. Далі обов'язково це гарненько розколотити. Сюди ж покласти Обов'язково сіль, це десь пів столової ложки, розколочуємо. І також сюди треба додати цукор. Цукор повинен бути обов'язково. Нам потрібно томатну пасту і цукор усе стабілізувати смаки. Цукру я кладу три столові ложки. І спеції. Спеції також перець, коріандр, лавровий лист. Ну, всі спеції, які хто любить. Треба зробити цю страву, вірніше, цю заправку, цю рідину дуже-дуже смачною, щоб вам хотілося просто її їсти. Попробувати, і якщо вона смачна, то вона, то голубці у вас будуть смачні. Від цього залежить смак голубців. І сюди ж я додаю іще молочний продукт, або сметану, або сливки, або молоко. Ну, бажано, якщо молоко, то воно повинно бути жирним. Все ми розколотили, і ось уже оця заливка для голубців у нас готова. Поки я готувала все це, у мене вже приготувався один качан капусти, він уже прохолов, бачите, він м'якенький, його листочки відокремлюються. Це дуже, до речі, зручно, не треба возитися з каструлею, з водою, стояти, а просто поставити і, е, робити іншу роботу. Ну, таким чином я буду робити і другий качан капусти, так як у мене голубців буде сьогодні досить таки багато. Я не буду вам показувати, розказувати, як крутити голубці, тому що кожна жінка по-своєму їх робить, багато варіантів є. Я кожен шар голубців перекладаю ось отою жареною цибулею з морквою. Шар голубців і перемазала, шар голубців і перемазала. І коли вже доверху усе в мене докладене, я заливаю ось отоєю смачною заливкою. Вона дуже смачна, а потім з цибулею і з морквою, то голубці будуть смаковиті. Зверху я обов'язково накриваю листочками. І ще забула вам сказати, що на низ кастрюльки, перед тим як класти голубці, я обов'язково кладу листочки капусти також.
Ось готові уже мої голубці, і скажу вам другий секрет. Те, що я ніколи свої голубці не готую на газу, я їх не кип'ячу, я їх завжди готую у духовці. Моя мама готувала у печі, а я готую у духовці, тому що в мене немає печі. І подивіться, які вони м'якенькі, їх можна просто ділити вилочкою, не треба нічого, ні ножа, вони, їх можна їсти губами, зверху сметанки і всім смачного. Вони виходять дуже соковиті, дуже запашні, смак просто неймовірний, тому що приготування в духовці і оця приправа заливка робить свою справу. Голубці, капусточка дуже смачна і всередині, звичайно, м'ясо. Всім гарних голубців, всім до побачення.